Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Приймаємо, погоджуємось, просто відкриваємось для Божої роботи, для Божої благодаті. Це для мене. Амінь. І ось споглядаємо на хрест, на Голгофу, де Господь, Він віддає своє життя заради того, щоб ми мали життя. Де Господь сьогодні бере наші гріхи на себе, щоб ми були прощені, щоб ми були спасені, щоб ми були праведні, щоб ми були святі, щоб приготувати шлях нам через кров свою на небо, і ми стали родиною Божою. Амінь. І ось Господь, роблячи багато всього для нас, Він говорить нам, що усе готове, усе готове. Він накрив вже стіл, Він накрив трапезу, Він запрошує, як на весільний бенкет до себе, Він запрошує нас, дітей своїх, свій народ. Він каже, усе готово, за все заплачено, сідайте, споживайте це, це для вас, це благословіння, це з надлишком, це милість моя, це милосердя, це щедрість. Я увінчаний перемогою. Я даю вам сьогодні це приймати, це споживати, цим насолоджуватись. Між іншим, Бог дає все для насолоди. Тому це теж дуже важлива думка, але я скажу про неї більш в наступній передачі. І ось, <clears throat> дивіться, Господь говорить, все готово. Все готово. І ти можеш сідати і споживати зцілення, спасіння. Там є повнота, там є твій успіх, процвітання, там є твоя свобода, воля, там є все з надлишком, амінь. Там є твої гроші, і гроші приходять. Там є Боже піклування, Божа підтримка, Боже кохання, Боже зцілення. Там є все для тебе. Він каже, все, усе готове, все приготовано для вас. Ви можете, як діти, це брати і цим користуватися. Тому сьогодні дуже важливо <clears throat> нам це зрозуміти, що Бог нам це вже дав, і ми можемо це брати вірою по благодаті. І в той же час ми читаємо з вами те, що говорить Ісус. Він говорить, я є двері, я є двері.
Без Ісуса ти цього не знайдеш. Він каже, я є двері. Якщо хто увійде мною через Христа, через Христа по благодаті, через Христа по благодаті, хто увійде мною через Христа по благодаті, буде спасений, буде зцілений, буде вільний, буде успішний, буде процвітаючий, буде бачити те, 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 те. Я є двері через Христа. Хто увійде через Христа, буде спасений. І увійде, і вийде, і пасовище знайде. Ти отримаєш дуже багато у Христі. І ти будеш бачити, як оця повнота Божого благословення, вона розкривається. Ти будеш багато-багато речей для себе відкривати і знаходити. Амінь. Царстві Божому, амінь. Церкві Божій, амінь. Тому я підбадьорюю нас сьогодні подивитись на хрест, подивитись на Бога живого, воскреслого, який як переможець, він все приготував для своєї нареченої. І він запрошує своїх дітей. Він запрошує сьогодні нас, тебе, мене. І він каже, сідайте, все готове, все для вас, все приготовлено. Споживайте це. І хай, коли ти споживаєш їжу, це стає частиною тебе. Господь каже, коли ти будеш це споживати, це стане частиною тебе. Тому я зцілений і благословений. Амінь. І це частина мене. Амінь.